Заміна у Бенфіки. Насправді настав час щось міняти. Бастос завершує поєдинок і виходить Хав'єр Бальбоа. Хав'єр Бальбоа, ну, поява якого, я думаю, не піддавалася б сумнівам. Якби трішки інша була ситуація, особливо для Бенфіки. Зараз в запасі розпочав цей матч Бальбоа, ну, але зараз, коли все ж таки потрібно підсилити гру команди, вирішує кинути в бій Бальбоа Кіке Флорес. Бінья переводить м'яч на правий фланг. Бальбоа. Бальбоа зміщується в центр. Виконав таку передачу, але точнісінько на Папа Гує, той в свою чергу віддав на Джексона Коельо. Едмар в один дотик на Марко Дєвіча. Дєвіч в центр помиляється. Луїс. Комбінація стінка. Чи встигне Луїс до м'яча? Ні, то Джексон Коельо чудово. Чудово зіграв. Коельо. Але знову ж таки, Коельо і грає фактично на позиції півзахисника, так само, як і Фомін в першому таймі. Взагалі дуже часто можна до перерви було побачити картину, коли попереду опинявся лише один Олександр Трішевич. Зараз попереду грає 100% Марко Дєвіч. Ну тут, до речі, дуже сумнівний епізод, і здається мені, що офсайду не було в Кардосу. Ну, але, думаю, ніхто сперечатися не буде, що саме таке рішення обрав арбітр. Олександр Горяйнов вперед на Марко Дєвіча. Передача в боротьбу. Першим на відскоці опинився Едмар. Трішевич, Гонсярчик. Гонсярчик, пас неточний. Вінья. Луїс. Все ж таки зафіксував порушення правила арбітрів. Арбітр проти Урети. Бальбоа. Бальбоа проти Гонсярчика. Бальбоа тримає м'яч. Непогано прикриває його корпусом. Зараз такі фірмові бальбоївські фінти. Але підкат Северина Гонсярчика змусив в цій мікроделі Бальбоа капітулювати. Гонсярчик.
Проходить таки передачу на Бальбоа. Небезпечно. І тут Мілан Обрадович. Але атака продовжується. Папа Гує підстрахував. Як помиляється Едмар, але з другої спроби виправляє власну помилку. Коельо. От Коельо обробити м'яч не зумів. Ну, буквально за 15 секунд тричі невдало грали гравці Металіста. Спочатку не вибив м'яч Мілан Обрадович далеко. Там, на щастя, підстрахував Папа Гує, ну потім помилився Едмар, але давайте після цієї атаки Кардосо, простріл, Олександр Горяйнов. Такі юні прихильники футболу завітали на Далуш. Таким чином також вирішується проблема невеликої глядацької уваги для Бенфіки, ну, відверто товариської зустрічі. Ну, от останній епізод, коли фактично самі собі ледь гольовий епізод захисники Металіста не привезли. Трішович, Дєвіч, скидка невдала, Бінія, і не встигає Орета до м'яча. Ну і от таку картину ми вже бачили в першому таймі. На жаль, тут дуже швидко нам показали підтримку харківського Металіста в цій зустрічі. Ну, що ми зараз бачимо на футбольному полі? Ми бачимо те, що через, знаєте, такі великі морально-вольові якості таке враження Металіста перемогу грати не буде і має на це повне право. Але якщо вийде, то, безперечно, проти харків'яни не будуть перемогти в цій зустрічі. От тільки, знову ж таки, пожежа у власному штрафному майданчику, удар по воротах небезпечно з розвороту. Кардосо пробивав. Не точно. Найактивніший гравець у зустрічі у складі Бенфіки наряду з Хонатаном Уретою це Оскар Кардосо. Парагваєць раз по раз створює небезпеку. Зараз заряче бив у ближній кут від Горяйнова. Та від цього менш небезпечним цей удар не став. Нуно Гомеш, нарешті він отримав м'яч. Але лише назад, тут Бінія.
Як помиляється Папа Гує, знову ж таки, вся небезпека від Кардосо. А він бореться, оце його гра, це його боротьба. Нарешті Ганцарчик вибиває м'яч далеко вперед, за межі поля.